Вперше у агенції промоції "Суми" відкрилась виставка дерев'яних скульптур Олександра Федоренка. Автор представив близько 50 виробів з дерева на різну тематику. Побачити нові роботи митця прийшов Володимир Баюра. Каже, сам працює з деревом і отримує естетичну насолоду від перегляду цих робіт.
Не міг проминути цю виставку, прийшов. Бо і з майстром знайомий, і взагалі дуже цікаво. Дуже цікаві роботи, свіжі, нестандартний підхід, який мене особисто вражає.
Замечательные работы, которые трогают, которые совершенно необычные, которые исходят из элементарного нашего родного материала дерева.
Автор виставки пояснює, назва «Linden Wizard» в перекладі означає «липовий чарівник». Вироби виготовляє з вільхи, тополі, сосни та липи.
Липа, вона саме таке податливе, от саме м'яке, при тому ще і має свою ну, щільність, як, ну, і не має фактури взагалі. То воно як мені нагадує, як заморожене масло. От, це дуже приємний матеріал.
Олександр Федоренко розповідає, сам родом з Шостки, наразі живе у Сумах, працює у напрямках скульптура по дереву, інтер'єрна та садово-паркова скульптура. За словами Олександра Федоренка, більшість цих робіт він створив протягом 3 років. Також його роботи знаходяться у приватних колекціях у США, Австралії, Тайвані, Європі. Переглянути виставку можна до 28 травня. Катерина Іваненко, Олександр Сокол, Суспільне новини, Суми.